Фух. 429 день в Канаді, 16.08.24. Чуть не забув записати відео, бо сьогодні забавився з цим всім. По порядку. Ух, я дивлюсь зараз, це капець. Трон! А зразу забіжу наперед. Ліжко поставив все в кімнаті, величезне ліжко. Ось таке от двері і от воно таке от велике. Тут мали бути внизу шухляди, але мені їх не треба. Я собі поставив підсвітку, вже не буду включати, там в мене в 4 шара. Туди-сюди і внизу ще раз так. Дуже гарно світиться, подушки зараз стоять збоку, чекають своєї черги. Встав я сьогодні, що мене, будильничок розбудив, встав, зібрався і пішов на роботу. Через низ, через паркінг. Подивився все, компактори працюють суперово. Система працює. Сьогодні був Алекс малий, він задоволений, він взагалі в шоці. Вау, що ти, каже, тут робиш? Вони тут не вміють такого робити. Щось видумувати, щось зробити, з нічого зробити щось. Отак. У них тут тяжко з тим. Я кажу, ні-ні, нормально. Я і на трактор йому поремонтував, там і оцей гачок, і передачі, там не передача, а ти рычаг, перемикач, який не можна чіпати, я йому теж заблокував. Легко, гарненько, що потім можна буде віддати, бо цей трактор в оренду. Хоча, може і наш, ну краще його не псувати. Алекса зразу відправив, ну ми посиділи, поговорили там на четвертому, щось ми ще поробили. А, прийшов майстер ремонтувати трубу на третьому поверсі. В цій квартирі вже 5 разів десь її топило, це жах. Така терпляча жінка, пара там, жінка з чоловіком і жесть просто. Я не знаю, ну якби в мене в хаті постійно було б. Я мені фактично теж, це ж не моя хата, не моя квартира. То таке, але все одно неприємно. І я його пустив, там йому показав, що і як, там йому щось я йому дав там. О, я йому сказав, коротше, вирізай діру, яку хочеш, під то, зроби собі все, що треба, бо там треба вирізати один гіпсокартон, потім йде другий, третій, це така от ізоляція від пожежі. Кожна квартира ізольована. Якщо в сусідній квартирі пожежа, то воно не залізе сюди. Так має бути по плану і все. Нічого горючого тут і картон вогнетривкий. Тож, отаке от. Він вирізав собі діру, яку хотів, зробив, поміняв на пластикову трубу. Сподіваюсь, не буде воно тепер текти. І ніби так, ніби все.
Алекс пішов фарбувати квартири, сьогодні цілий день фарбував, а я займався заявками. Там одне, там друге, там. Що було? Ух, однієї з квартир, дуже хороша родина з Румунії, вони в тренажерний ходять. Гарна молода пара. Двоє в лікарні працюють, чи що вони там роблять, я вже не розпитував, але чоловік був сьогодні з нічної зміни, я якраз в 10-й прийшов. В них пральна машина тече знизу. Я не знаю, в них вже дві пралки стоять в нас в Loading Dock, чекають майстра, і це третя. Добре, що є в нас нові. Я йому кажу так, я, ну, вже якось не пасує. Дуже хороші люди, дуже кави, води, чаю, гроші, все, все, все хочуть дати. І цей. Я кажу, я маю нову пралку, і він каже, може і заодно сушарку поміняти. Гарна ідея. Бо ми будемо в його квартирі міняти пралку. А на пралці стоїть сушарка. Ми все одно мусимо знімати сушарку, витягувати пралку, нову ставити, наверх сушарку. Поставимо нову пралку і нову сушарку. Нехай буде так, бо буде мати нове. Бо в нього ще й в тій родині dishwasher поламався, посудомиючна машина ми поставили теж новий з іншої будівлі, Samsung. Whirlpool щось не дуже. Цікаве, щось було ще цікаве. Та нічого такого. Попрацював. Забіг я ще до себе, порядки в себе навів в обід. Пообідав, пішов, навів там порядки, батарейки поміняли. Хух, було цікаве, було цікаве. Вилітає з голови ця от робота роботою. І в одній з квартир кажуть, двері погано закриваються, щось там воно пікає, воно так і має пікати. Там є три режими, як воно працює. Дуже просто нажимаєш там, якщо закриті двері, воно пікає червоним, що двері закриті з середини, відкриває отак. Я їм пояснив, вони думали, що це батарейка. Але я думаю, це Tower A, воно вже там має 2-3 роки. Треба поміняти. Відкриваю там старі батарейки. Поміняв я батарейку. Це два індуса заїхало. Два індусика і в one-bedroom квартиру. Їм тісно не буде. Я думаю, вони ще когось, ще друзі до них приїдуть, приєднаються. Бо в нас тут є родина індусиків, ціла купа їх живе, і вони не хочуть робити собі ключі, ключ 150 доларів. І вони двері залишають відкриті. А ті кажуть, щось стукає в стіні. Я думав, що це вентиляційна система, яка розширяється і звужується від температури, перепаду температури. Але ні, вони кажуть, коли відкриваєш воду, воно в стіні ду-ду-ду-ду. Ясно, що це труба. Тиск, перепади тиску, і воно це вібрує. Я відкрив, знайшов, ага, знайшов трубу, все, мені треба кусок якоїсь штуки, там просто розпорку дати, щоб воно не дотулялося до стіни і все. Я пішов шукати. І третє, вони кажуть, так, у нас термостат не працює, і щось воно не дістає нам потрібної температури. Я дивлюсь, 24 градуси в квартирі. Їм холодно, їм треба ще. Вони кажуть, нам треба 25.
Я такий собі думаю, 25. Зараз літо, на вулиці жара, і ну 25, в нас все одно 25, щоб дістати, це вже важко, в них батареї працюють на повну. І я кажу, так ви зимою тут що будете робити? Тут 22 ніколи не буває зимою. 20 нормально, якщо мінус 40 на дворі, будинок скляний і 20. Ой, я не знаю, що вони будуть робити. А він каже, може маєте дуйчик, термо Space Heater, от вентилятор, який гріє. Кажу, та, я дам вам, йдемо зі мною. Я йому дав, кажу, вибереш собі, який хочеш, бо я вже багато їх наскладав. Великий йому дав, такий високий, який ще крутиться, повертається, там пише зверху температура. Літо! І вони вже взяли Space Heater. Жара, у мене кондиціонер вдома працює, бо зажарко, реально, мені зараз зажарко. І це жесть, я співчуваю їм. Приїхали з такої країни. Ну, тут зараз жара, зараз тут літом пекло, але зимою тут і холодно, тут такий контраст дуже серйозний. Дав їм цей Space Heater. Отаке от. Після роботи, ух! Поговорив з шефом, кажу, візьму вен після роботи і поїдемо до Алекса. Бо в Алекса було це ліжко. Це ліжко я йому теж дав. Він перше сказав, що воно є в нас в Арчі Нора, він колись там працював. Йому не треба було. Я забрав його, думав, буде мені, але потім знайшовся нам кутовий диван. Я цей диван поставив, він пасував, але як його розкладати, складати, то не проблема, зато спати на ньому оці перекоси таке собі. На ліжку спати краще. Так як гості приходять, ми сидимо в вітальні в основному, тут що, спальня, плюс можна дивитися цей кіно на цьому дивані. На дивані я дивлюсь розкладному. На складному дивані я не дивлюсь, так як на ліжку, ставлю свої подушки і все. Тепер тільки оця поличка. Хоча, та, оце ліжко вище, воно по висоті, як оцей стіл. І після роботи ми взяли мінівен, загрузили. Я своє ліжко розібрав зранку. Я встав, ой, точно, я ж не все по стандарту. Розібрав я його і звіз вниз в loading dock. Там поставив все, подушки поставив. Але Сем вже забрав машину і поїхав. І вечором Сем приїхав, я взяв мінівен, ми зранку зразу загрузили, це було десь за 25, якраз кінець роботи. Загрузили. І поїхали. Я поміг йому загрузити додому, ми занесли. І заодно винесли оце ліжко, закинули в машину. Супер. Я задоволений. Підсвітки дав багато. Зараз поставлю подушки. Тільки що простинь ходив, взяв простинь. Заправив, ще й матрас попався мені дуже хороший. Він в мене давно лежав. І, ну, як новий, як в новому стані. Твердий, такий, як я люблю. Це подібний, може навіть такого самого типу, як я мав на старій квартирі. Я його там і залишив. І тепер у мене таке саме ліжко величезне. Супер.
Достеляю ліжко і може ще подивлюсь щось. Або побавлюсь, Артур там бавиться гонки. Speedrun, щось таке, якісь нові гонки, тож може з ним поганяємо через інтернет. І відпочивати, бо завтра в мене плани вже на вихідні. Ага, сьогодні, до речі, моя ж група 41 поверх, вона зовсім тихо сидить. Літо, люди відпочивають по своїм справам, лазять, так само і я не маю часу. Завтра в мене одні плани, а в неділю я написав групу. В неділю я планую поїхати до індусиків, взяти собі там смачненького на халяву. Час в мене є, посижу там собі і після того. А після того на річку. Сплав по річці на падлбордах. Я вже маю цю сумку, колонки знайшов сьогодні, нарешті я порядки трохи наводив себе. І вони були в мене в кульку, де я робив вечірку, і я брав ці колонки. І тепер я їх знайшов, якраз зарядив. А от вони. Дуже класні колоночки. Вони мені сподобались, бо вона досить важка, має субвуфер, має бас. Їх хтось викинув. І шкода, що вони не конектяться дві разом. От, виглядають якби один і два, але вони не конектяться. Треба подивитися, може вони все ж таки конектяться, як JBL-ки. Бо в мене є JBL, вона дуже велика. І на paddleboard я не хочу брати, а ось цю одну із них я візьму. Нехай музичка грає. Отаке от. В неділю плануємо на четверту годину починати сплав. З четвертої вже починаємо і якраз до сьомої припливемо. Не спіша. У нас назбиралось два падлборда і одна лодка. Я вже закинув в 41 поверх, може там ще хтось захоче. І теж друзям порозкидав, може зберуться. Буде ще одна лодка. Флотилія така. <laughs> Добре, все. Па-па, йду відпочивати.